Є будівельні норми товщини цементно-вапняної штукатурки по газоблоку ззовні та всередині. Дякую. Ні, Діма, немає таких нормативів. Є норматив мінімальна товщина е, штукатурок на цементній основі. Сюди входить цементно-вапняні, цементно-глиняні штукатурки. І мінімальна товщина вважається двадцять міліметрів. Це пов'язано з тим, що коли шар тоньше, він пересихає і штукатурки не набирає міцності. Ось тому все ж таки в житті слой штукатурки, ну скажімо так, від десяти до двадцяти п'яти-тридцяти міліметрів наноситься, тому що стіну потрібно вирівнювати. Але перед тим, як наносити такі слої, треба стінку зволожувати, для того, щоб було більше вологи. І потім перші дні сприскувати, тобто з пульверизатора хоча б туманом оприскувати цю штукатурку для того, щоб вона набирала міцності. Ну, розчин набирав міцності. Ось, але норматив так, він нормує мінімальну товщину штукатурок на цементному розчині. Вибачте, на цементному зв'язуючому. Так, ідемо далі.